Від каноницьких ковбас до вараських тих дронів і всього того, це є велика праця. Попробуйте, от, хто не займався тим, відкладіть собі гроші, поїдьте, купіть м'ясо, кашу і в Балаховичах чи в Заболоті наваріть там сотні тих банок. Це все час. Хтось в той час відпочиває, хтось працює. Тому я хочу всім подякувати, і я хотів сьогодні, от вже четвертий раз виступаю, але їхав сюди і щось подумав, що найкращий волонтер то був Святий Миколай, бо він якраз заклав таке підвалини волонтерства, бо він допомагав туди, де треба, коли треба, і за це не хотів ніякої дяки. Ну, таємно це робив. І тому я сьогодні хочу подякувати і волонтерів, і наші Збройні сили. Ми сьогодні, ви всі знаєте Власюка Володимира Віталійовича, він у вас тут був військовим комісаром. Сьогодні він служить заступником командира батальйону в Краматорську, під Бахмутом війська стоять, і в Святогірську стоять, де лавра ця Святогірська. Він приїхав, ми в суботу їздили, відзначили в Рівному родин загиблих, 38 родин. Це дуже тяжкий захід. Багато приходиться заходів проходити, але оцей був дуже тяжкий. Коли діти, мами, батьки, в них така впереді невизначеність, бо вони би хотіли якоїсь справедливості. Війна не несе справедливості. Війна несе тільки смерть, страждання, втрати, розчарування і все, що тільки негативне, це несе війна. Сьогодні ми як можемо підтримуємо цей 14-й батальйон. До того 61-й їздили, підтримували, який 3 тижні був там на передовій, але зазнав великих втрат. І тепер їздимо, він називається цей батальйон Полісся, 14-й окремий стрілецький батальйон. І Віталійович там є заступник по тилу. Оце ми йому ту волонтерку возимо, тепер допомагаємо кабелями, тепер допомагаємо мавіки, щоб купити. Вже сьогодні зустрічалися з благодійним фондом, який це може зробити на Рівненській станції. Тобто робимо, що можемо для того, щоб наші воїни відчували себе непокинутими там. І дуже важливо, ми туди їздимо, сповідаємо і причащаємо військових. Це те, що не може ніякий волонтер зробити, це може зробити тільки волонтер-священник. Я вже сьогодні говорив при відкритті військкомату в Вараші, що священники сьогодні стали і медиками, і волонтерами, і всім, чим треба, аби тільки підтримати нашого воїна. І я Ну, не хочу хвалитися, але от ми в вересні поїхали, ми хлопців не знали, нікого взагалі. Нас привезли на полігон і їх привезли. Ми з ними поспілкувалися зранку, всі посповідались, причастилися, в обід пішли на позиції, і ніхто не загинув. І взяли позиції, там щось 9 було трьохсотих, 200-го жодного. А перед тим, 11 травня, майже 5 десятків чоловік загинув. Це в один день. Тому воля Божа, вона є сильна, особливо якщо мати тверду віру в те, що ми робимо, вірити в Бога, вірити в перемогу, вірити в власні сили, тому що це вони нам дають ту силу їхати, там бути з ними, бо ми їдемо на декілька днів, бо за один день це неможливо. Є волонтери, приїхав, розгрузився на складі і поїхав. Так не підходить. <laughs> Там треба побути з ними, їх треба підтримати. Там є хлопці, які обмежено придатні, теж їх підтримати. Тому що там хтось після поранення з госпіталя вернувся, ще хтось, ще хтось, вони себе відчувають, ну, якщо ще йому не дають туди йти наперед, він себе відчуває пригніченим. Треба підтримати, всі мають однакові бути. Треба показати, що командування і саме рядовий — це є все військове братерство, бо в нас армія дуже складна була після Другої світової війни, коли там ті штрафбати, і хто з вас служив в радянській армії, то ви всі пам'ятаєте, що казали, що це 2 роки вирваного життя, так? І дідовщина, і інші речі. Сьогодні цього війську немає. Сьогодні має бути тільки братерство, тільки оце козацький дух, дух, який вселяє волю до перемоги і до такого щасливого самостійного життя. Тому здоров'я вам. <laughs> Дякую за відзначення. І, ну, хто як не ми це будемо робити? Розумієте? Українська церква відрізняється, ще скажу, від церкви Московського патріархату тим, що вона завжди є з людьми. І все. У нас влада наша церковна — це важливо, це наша ієрархія, все, але ми є всі з людьми. І нам не важливо, що Москва скаже, що Ватикан скаже, чи якийсь інший закордонний центр. Ми є церква нашого народу і будемо з тим народом стояти до кінця. Тому що в нас без цього народу, без цієї держави в нас немає майбутнього. Тому це наша позиція і тому ми так діємо. Ще раз всіх вітаю з святом Миколая. Цього року вперше Співпало свято Миколая і День Збройних сил України. Я думаю, що це не випадково. Бог все-таки дивиться на нас і хоче полегшити наші страждання. Але для того, щоб це відбулося, ми маємо теж певні зміни мати в своєму житті, не жити тільки для себе, жити для ближнього, особливо зараз підтримувати наше військо, бо наше військо — це не є щось таке чуже і далеке, це наші батьки, сини, це наші найближчі люди. Бо коли на щиті привозять героїв, ми ж не кажемо, що це хтось чужий, правда? Ми всі плачемо, нам тяжко, це трагедія для нас. От тому, щоб було їх менше або взагалі не було, максимально треба допомагати сьогодні армії. Я думаю, Святий Миколай <laughs> чує сьогодні наші молитви, і серця волонтерів ще більше будуть горіти. Хочу принагідно привітати завтрашнім днем, бо завтра, напевно, не запросять, днем самоврядування. От, хай Бог вам дає мудрість в керівництві народом Божим. Всім Божого благословення, слава Ісусу Христу і слава Україні! І слава ЗСУ!